дві тисячі двадцять шостого року огляд та технічних характеристиках. INOS GRENADIER – повернутися до походження чи анахронізму в епоху електромобілів. У світі, де позашляховики все частіше перетворюються на гібриди та електромобілі, і їх дизайн стає все більш спрощеним і зосередженим на комфорті, INEOS GRENADIER виглядає як ковток свіжого повітря. Цей автомобіль є прямим втіленням філософії «менше технологій, більше можливостей». Насправді, Grenadier – це сучасна інтерпретація класичного захисника Land Rover, але з більш надійним дизайном та сучасними елементами. Ознайомившись з інформацією про модель дві тисячі двадцять шість, я вирішив поділитися своїми думками та аналізом на основі оглядів та технічних характеристик. Дизайн, який говорить сама за себе. Перше, що привертає увагу, це, звичайно, дизайн. Немає спроб дотримуватися сучасних тенденцій, без гладких ліній та аеродинамічних захоплень. Grenadier – це квадратна коробка на колесах, створена для роботи, а не для одягання вікон. І це його сила. Він виглядає сильним, надійним і здатним подолати будь-які перешкоди. Я вважаю, що такий підхід до дизайну особливо цінний у сучасному світі, де все прагне до рівномірності. Grenadier виділяється з натовпу і оголошує себе як засіб для тих, хто цінує функціональність та надійність. Технології. Тільки необхідно. В епоху, коли машини наповнені датчиками, камерами та складними системами допомоги для водія, Grenadier навмисно спрощує підхід. один дванадцять три дюймовий екран, який виконує функції як приладової панелі, так і інформаційної та розважальної системи, є максимум. Ніякого нескінченного меню, складних налаштувань та відволікаючих сповіщень. І це, на мою думку, є величезним плюсом. Водій зосереджений на дорозі, а не на екрані. Крім того, відсутність складної електроніки знижує ризик поломки та спрощує послугу. Я часто стикаюся з ситуаціями, коли сучасні машини порушуються через невдачі в програмному забезпеченні, і це, безумовно, дратує. Grenadier виглядає набагато надійнішим у цьому плані. Двигун і трансмісія – класичний час, те стальний. Під капюшоном Grenadier три нуль літровим турбонаддувом шестициліндровим двигуном B M W, який видає двісті вісімдесят два кіловати і триста тридцять одного фунта крутного моменту. Це тестування часу та надійної конструкції, яка забезпечує достатню потужність для подолання будь-яких перешкод. Разом з восьмишвидкісною автоматичною коробкою передач та двома етапами механічного передачі, двигун забезпечує відмінну продуктивність як на дорозі, так і без нього.
Я завжди віддаю перевагу класичним двигунам, які не потребують складного обслуговування та є високодоступними. У зв'язку з цим Grenadier – ідеальний вибір. Off-road можливості, де Grenadier справді світить. Але Grenadier – це не лише зовнішній вигляд та двигун. Це також вражаючі можливості. Стандартний диференціал у центрі замка електрично блокує диференціали передніх і задніх осей, а також можливість вибору між двома режимами передачі робить цей автомобіль здатним подолати майже будь-яку область. Я впевнений, що Grenadier стане незамінним помічником для тих, хто любить діяльність на свіжому повітрі і часто трапляється далеко від цивілізації. Недоліки, які слід враховувати. Звичайно, у Grenadier є свої недоліки. Наприклад, відсутність сучасних систем допомоги для водія може бути проблемою для тих, хто звик до них. Крім того, поведінка в дорозі може здатися дещо грубим порівняно з сучасними позашляховиками. Низькі рульові та тверді амортизатори потребують постійної корекції, щоб залишатися на курсі. І нарешті, заощадження палива – це не найкраще у своєму класі. Fieldmaster Edition – комфорт без упереджень до функціональності. Версія Fieldmaster Edition додає цьому жорстокому позашляховику трохи комфорту. Шкіряна обивка, нагрівання передніх сидінь, вдосконалена стереосистема та сафарі одиниці – це приємні доповнення, які роблять Grenadier приємнішим у повсякденному використанні. Я вважаю, що Edition Fieldmaster – найкращий вибір для тих, хто хоче отримати максимум Grenadier, не жертвуючи цим функціональністю та можливостями поза дорогою. Ціна питання, чи гра, свічка. Основне видання Grenadier Fieldmaster коштує близько вісімдесят тисяч сімсот сорок доларів. Це значна кількість, але враховуючи його дизайн, можливості поза дорогою та довговічність, я вважаю, що це абсолютно виправдана ціна. Зрештою, Grenadier – це не просто машина. Це інвестиція у надійність, функціональність та здатність подолати будь-які перешкоди. Мій вирок для тих, хто цінує простоту та надійність. На закінчення, Grenadier Ineos – це унікальний автомобіль, який повертає нас до походження позашляховиків. Він не намагається бути чимось, яким він не є, він просто надійний, функціональний і здатний подолати будь-які перешкоди. Якщо ви цінуєте простоту, надійність та здатність вирушати в пригоди далеко від цивілізації, то Grenadier – це автомобіль для вас. Я впевнений, що цей автомобіль знайде своїх шанувальників серед тих, хто втомився від перенасичення технології та прагне до більш простих і надійних транспорту. У світі, де все змінюється, Grenadier залишається вірним своїм принципам і пропонує унікальний досвід водіння.